Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати О О П, і сьогодні в нас на темі є ніщо інше, як функції. Але не просто функції, а функції всередині наших класів. Як це працює і як це робиться, давайте розбиратися. Але перш ніж ми починаємо наш урок, я хочу подякувати кожному, хто доєднується до Телеграму, хто робить домашні завдання та є частиною нашого крутого ком'юніті Flutter Кодимо в кайф. Нещодавно в нашому ком'юніті стало аж п'ятдесят людей. І це дуже велика цифра, дуже велика цифра небайдужих програмістів, флатерістів. І особисто хочеться привітати цього п'ятдесятого члена нашої команди з тим, що він з нами. Тож цей привіт я передаю тобі. Ну і давайте тепер розбиратися, що в нас тут за методи, і як вони можуть бути всередині класу. Перш ніж почати це розбирати, давайте подумаємо взагалі, як можна спростити наш попередній урок. Ось в уроці номер шістнадцять ми створювали різних робітників, вони щось робили, і ми вводили інформацію про них. Наш метод printInfo має таку структуру, що ми маємо додати туди три вхідні параметри: ім'я, прізвище та професію. І ми це все виводимо. Звісно, що тут багатенько коду, бо, можливо, ми захочемо вивести ще щось, що відноситься до наших робітників, і нам прийдеться додавати ще кучу параметрів сюди, тобто в нас буде не просто ім'я і професія, а отут мільйон, мільйон, мільйон всяких а, строк. І це не дуже прикольно, бо буде займати багато місця. І тоді, щоб цьому запобігти, ми, в принципі, можемо використовувати наш клас worker як вхідний параметр в нашу функцію. Тобто ми можемо сюди передати worker. І тепер сюди в нам, да, як ми раніше передавали різні строки, інти і так далі, ми передаємо нашого воркера і можемо, в принципі, брати і з цим воркером вже працювати. Тобто це вже буде не просто name, а ми прямо з воркера будемо доставати name. Це вже не буде не просто surname, а ми з воркера будемо доставати surname і так далі. І тепер, звісно, вхідні параметри ми просто можемо передавати наших різних воркерів, щоб цей метод працював. Тобто ми передаємо сюди першого, другого, а навіть ми створили третього, давайте третього теж можемо сюди додати. Вже це не так багато місця займає. І давайте подивимось, як воно буде все працювати.
І так виводиться інформація про наших робітників. Зверніть увагу, що кожного воркера, якого ми передавали, він сприймається тут як звичайний воркер. Тобто наша функція не знає, який воркер саме до неї приходить. Так само, коли ми їй передавали строку, вона не знала, що це за строка, а просто вводила контент цієї строки. Коли ми там передавали int, вона не знала, що це за число, просто вводила це число. Тут те ж саме. Тобто вона не знає, що це за воркер, ми спілкуємося з цим воркером як з якимось просто абстрактним, непонятним воркером. Але коли ми вже передаємо щось в функцію, то ми так само можемо ось звертатися до різних полів, абсолютно різних воркерів, які в нас вже були створені. Хочу нагадати, що в Dart і int, і string, і double, і взагалі будь-який тип даних, який ми пишемо, він є об'єктом. Тобто в Dart нема примітивів, і в нас int і string, і double, і все що завгодно, воно об'єкти. Ось, наприклад, якщо ми створимо змінну типу int, то ми можемо, як і, наприклад, в нашому воркері, так, так і тут натискати крапку і брати якісь поля та методи в інта. Тобто в нього є свої якісь поля. В нашого воркера, якщо ми, давайте ось first worker, в нас є свої поля. Тобто все це є об'єктами. Як ми бачимо, в інті є і поля, і методи, а в нашому воркері є лише поля. Давайте зробимо так, щоб ще були і методи, щоб це був такий прям супер повноцінний об'єкт. Зараз наша функція printInfo, вона виписує інформацію про воркера, але давайте зробимо так, що воркер буде розказувати сам про себе. Тобто у воркера буде метод, що він може робити, це а, print, давайте print own info. Це буде метод, який виводить власну інформацію, тобто буде вводити інформацію сам про себе. І оцю логіку, яку ми робимо тут, ми будемо робити вже тут. Дивіться, тут в нас нема вже цього воркера, ми ніякого воркера сюди вже не передаємо. Чому? Тому що ми знаходимося всередині класу. А всередині класу ми завжди маємо доступ до полів, які є в класі. І ці поля ми можемо використовувати в різні наші логіки. Логіка, як правило, в нас складається в методах. І ось саме в цих методах ми тепер можемо ці поля діставати без всяких точок, без всяких воркерів, просто ось так видаляти і ось таким чином виводити значення наші.
Тобто ми пишемо просто name, surname, age і profession. Воно буде ссилатися саме на ось ці поля, які ми, по-перше, задали через конструктор, по-друге, використовуємо вже ось тут. Ну і, звісно, так можна ці ще фігурні дужки прибрати, бо в нас тільки а, одне слово йде після долару. І тепер давайте подивимося, як цей метод буде працювати. Давайте цей print info тепер видалимо, наш старий, і будемо вводити інформацію по-іншому. Ось дивіться, перший робітник, так? Нам треба вивести тут інформацію. Ми тепер беремо, пишемо просто first worker, через точку пишемо print own info. І давайте так само зробимо для інших. І для second, і для third. Запускаємо. В принципі, з точки зору користувацького інтерфейсу нічого не помінялось. Ось глядач як бачив всю цю інформацію, так він і продовжує бачити. Але саме в коді ми змінили досить багато. Ми додали власний метод, який ми тепер можемо через крапку спокійно викликати. І нам вже не треба створювати якийсь додатковий метод тут, там біля мейну і так далі. Тобто наші робітники можуть розказувати самі про себе, і таким чином ця програма працює. І так воно займає набагато менше коду, і можна розділити зони відповідальності. Тобто тепер в зону відповідальності нашого робітника входить те, що він не має робити в нашій програмі простій, розказувати про себе. Тепер давайте подивимось, що буде, якщо, наприклад, ми захочемо передати в наш метод щось. Ну, давайте це буде а, кредитна карточка, якийсь номер кредитної карточки. Так, давайте зробимо так. String credit card number. І тепер ми захочемо вивести ще й цю кредитну карточку. Давайте окремим принтом її виведемо. І, в принципі, що ми візьмемо credit card number, і вона також буде виведена. Давайте ще так додамо сюди.
Кредитна карточка.
Так, і дивіться, коли ми вже додаємо якийсь сюди параметр, то, звісно, цей параметр треба додавати і сюди. Тобто буде і тут наш credit card number. Ну, давайте у цього буде нуль один, в іншого буде нуль два, В цього буде нуль три. Запускаємо і бачимо так, що кредитну карточку теж ми беремо і виводимо. В кожного вона є. Тобто, як і в інших методах, якщо ми сюди додаємо якийсь параметр, то він буде тут. Так само можемо міняти тип повертаємого значення. Наша функція зараз void, але ми тут можемо теж писати різне, якщо нам треба щось повертати. А ось ще може бути така ситуація. Давайте уявимо, що нам ще один вхідний параметр додається, і цей параметр є теж ім'я, тобто він називається name. Як нам бути? Дивіться. Ми ж все одно хочемо використовувати ім'я, коли ми виводимо саме нашого воркера, яке знаходиться ось тут. А ми ще передаємо ім'я просто ось звідси, так ось воно просить. Ну, давайте просто напишемо якусь фігню, яка нам не потрібна, наприклад, для імені, але це буде е, вводитись десь в іншому місці. І давайте це буде нове ім'я, буде так називатися ця змінна. Нове ім'я. І ось ми хочемо, щоб там, де в нас була кредитна карточка, вводилась кредитна карточка, а після цього вводилось нове ім'я, і ось це ім'я, яке ми задаємо тут. Але дивіться, яка виходить штука. Як наш Dart зрозуміє, чи це ім'я є назвою нашого параметру, так, поля класу, чи це є а, це ім'я, яке ми беремо як аргумент у функції. Тобто, чи це оце функціональне поле, чи це ось це. Дивіться, тут воно підкреслює фіолетовим, тобто воно ці поля сприймає як поля класу. Але ім'я, бачите, ось це якби те, що ми передали сюди як аргумент, воно перехреслило ось це ім'я. Тобто в нас завжди воно світиться білим, тобто виходить, що воно буде нам міняти і те місце, де ми би хотіли використовувати наш, наше поле класу. Давайте подивимося, чи реально так буде. Да, ось дивіться, нове ім'я, типу, все добре, але ось коли ми пишемо звичайне ім'я, то там теж таке. І ось як бути? Як бути в таких моментах, коли в нас співпадає по факту а, ось це з ось цим? Тут все достатньо просто. Якщо ми хочемо використовувати саме те, що ми беремо з функції, то не треба нічого міняти, воно буде брати по замовченням те, що тут. Але якщо ми хочемо використати саме параметр класу, ось, тоді ми просто зробимо таким чином. Ми напишемо this крапка name.
Бачите? І це ім'я вже підкреслюється. Тобто в таких випадках нам треба писати this, щоб сказати Dart, що Dart, в цьому моменті я хочу використовувати саме ось це поле, яке є в класі, а не ось це, що мені тут прилітає непонятне. Тому давайте тут так само використаємо. Тобто замість цього name ми в нашому цьому випадку використаємо this крапка name. Так. І тепер, якщо ми будемо запускати, давайте подивимось, воно вже виводить правильно. Тобто цей параметр воно вводить тут, а оцей наш параметр, який є, воно вводить тут. І воно працює добре. Функції можна створювати скільки завгодно, але треба пам'ятати про унікальність назв. Тобто не можна створювати одну і ту ж саму функцію з однаковою назвою. Так само, як і не можна створювати одну саму змінну з однаковою назвою. В цьому уроці ми розібрали найпростіший спосіб використання функцій, просто вводили інформацію, але на цьому все не закінчується. У майбутньому функції ми будемо використовувати для того, аби повертати якісь значення, щось розраховувати. Функція може приймати в себе об'єкти інших класів, і таким чином класи взаємодіяти можуть один з одним, і так далі. Тобто це потужний інструмент, який дозволяє розділити зони відповідальності і давати можливість класам працювати саме так, як потребує його місце у великій системі, у неймовірній програмі, яку ви пишете. Як ви вже здогадалися, домашнє завдання теж буде до цього року у групі Flutter Кодимо в кайф. Підписуйтесь на телеграм-канал і будемо далі вивчати О О П, і чекаю вас всіх на наступному уроці. Гарного дня і всім па-па!